Сьогодні вже стартувала реєстрація на Green Card. Якщо ти не знаєш, що це, тоді тут має десь вибити відео, де ми розповідаємо, що таке грін карта, які вона дає можливості, що робити в разі її виграшу і навіть за інтерв'ю з консулом. А зараз швиденько пробіжимося по нюансах реєстрації. Реєстрація відбувається на офіційному сайті. Ось так він виглядає. Не перепутайте його ні з яким іншим, тому що є дуже багато сайтів клонів. Реєстрація є безкоштовною, ви можете оплатити лише послуги посередника. Необхідно зробити свіже фото, яке відповідає цим вимогам, які ви зараз бачите на екрані. Фото має бути не старше шести місяців і зробити ви його можете в будь-якому фотоательє. Просто говорите, що вам потрібне фото як для американської візи, і спеціаліст має знати ці вимоги. За будь-яку помилку, неточність або невідповідне фото ваша анкета просто випадає з розіграшу. Тому, щоб вас не дискваліфікували, дотримуйтесь правил і уважно вносьте свої дані. А якщо ви переживаєте, що можете зробити щось раптом не так, або ви не знаєте, як заповнювати правильну анкету, звертайтеся в компанію MAVISTA. Посилання на всі наші соцмережі буде під цим відео. Лише сьогодні зранку ми заповнили вже сорок п'ять анкет. Тому поспіши заповнити свою. Всі часто відкладають цю процедуру на потім, а сайт просто лежить через велике навантаження. Тому встигни придбати нашу послугу за старою ціною до дев'ятого жовтня. Підписуйся, став лайк і пиши в коментарях, чи подав ти вже свою заявку і чи плануєш її подавати.